Привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Зробили такий новий пастух, загородили. Тут стерня з цього боку 20 сотих, тут 25 сотих такої трави, конюшини. Подивимося, загородили зараз. Марік віжен тут біля. Чекай, вона загубилася в паркані. Почекай. Що Вандама веде Gerda. Gerda зараз прийде до нього, вона ходить за ним як. Тр-тр. Тр-тр-тр. Тр. Тр. Заведи його далі, вона йде за ним. Так виглядає наша Гердочка. Вагон. Їж. Є Gerda. Є. Зараз ми її заженемо в пастух. Це на перший раз. Тут вони собі будуть, знаю, тут трохи є якась ленча. Та є якась трава вже поживна. Поживна така, всяка, всяка різна. Хочу буду тут трохи пасти молодий. Помеже цей, помеже стерню. Хочу буду собі там на люцерка, конюшина там посіяна, ще овес є навіть. Не скошений, половину ми скосили, другу половину навіть не косили. Вандамчик вже такий вже темний став на осінь. Що ти фуркаєш? Зараз вже видно, що в неї вже такий живіт великий. Вже п'ятий місяць жеребна. У нас ще помічники є. Мар'ян. Мар'ян наш помічник. Ще двоє є малих помічників. Але ці помічники лише болото місять, більше нічого не роблять. Так що кому що, ці знайшли калабаню. Помагають нам калабаню місити, треба її сьогодні засипати обов'язково.
А ну зараз Gerda перший день, перший раз ми тільки що доробили цей пастух, зразу їх і запустили. Щось на конюшину не пасе, щось таке шукає собі, не знаю, що вона шукає. Буде все пасти, вже разом 45 сотих, то пів гектара стане їм на тиждень. Більше, на 2 неділі десь. Там далі ще маємо один. Так само два городи, один свій, один нам люди віддали, там так само буде 40 сотих. До зими маємо де пасти. Зранку погодували. Так наша Гердуся виглядає. Вона не дуже пасти хоче. Вона їла рано вівса і наша. Але вже стали дуже темні коні вже. Gerda вже набагато темніша. А Vandam то вже взагалі чуть не цей. Чуть не такий. Так мало що видко, що він дереш, такий дуже, дуже темний став. Супер, так тепло, не знаю, може щось буде падати чи що, трошки хмарно. І тепло дуже, аж на диво, був трохи вітер, вже і вітер стає, так що. Так наші коники виглядають. Vandam зразу пасе на стерні. Gerda щось собі шукає, немоче. Щось скучно. Скучно, і хоче все обійти, все увидіти. Думаю, що може щось ліпше знайде. Не знаю, що вона шукає. Щось ландебе.
Щось не дуже вона проголодніла. Може, того, що лише ми їх вигнали, що поїла добре, та й. Ну, не знаю, я думав, що вони зразу побіжуть туди люцерку з конюшиною пасти, щось не дуже, щось наоборот. Ось тут на стерні пасуть, навіть не думав, що так може бути. Кажу, намчик дуже темний став, капець. Та й Gerda потемніла, але не наскільки. О, вже який дощик починається. Якраз вчасно ми все доробили. Якраз починає крапати дощик. Якраз добре, зараз їх файно миє. Суперово. А ні, вже пасе Gerda тихо. Так, тут. Трохи клуби собі десь встане. Обчихло, але я думаю, що нічого страшного. Тепленько, як в літі, капець. Супер. Наша пані Gerda. Що наша пані? Та видно вже який живіт у неї. Ну, нам нема живота, ще ж підтягнутий, але я думаю, що через зиму відпустить. Так що тут має дерево, але вже на дереві нічого немає, вже ні листя, ні яблук. Суперово.
Так що тут вже видно, що вже осінь, дерева вже жовті, так суперово. Все спокійно так пасуть, хоч би що. Видно, що Вандам жеребець ногу має потужнішу. Тягнутий так, порівняю. Gerda ногу і Вандама. Вандам хоче, напевно, попробувати, чи пастух діючий, чи ні. Щось підходить до цього. До пастуха, до шнурка, хоче подивитися, провірити хоче. Так. Супер. Всім гарного перегляду. Бувайте здорові. Ще мухи літають, бачу.